Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. МІ-6 накрило Єрмака, папка з досьє уже в Залужного та американців, саме тому в тому числі і прибирали генерала з посади. Дуже багато знає про деяку шоблу. Єрмак робить собі парасольку, захист, як він надіється, від судового переслідування у вигляді нової робочої групи. Єрмак Расмуссен з питань євроатлантичної інтеграції. Є дуже серйозна підозра, що цей проєкт, як і попередній, формула миру Зеленського оплачується з коштів, вкрадених в американських платників податків через структури Міноборони. Пише у своєму зверненні розвідник Швець. Чи припиниться цькування Залужного, не певен, тому що, по-перше, Зеленський має психологічні і психічні проблеми, ним маніпулюють. А по-друге, за спиною в нього агент Козир, який і далі виконує завдання, дане йому ще в Омані. Коли мали оголосити нібито підписаний Зеленським указ про звільнення Залужного, тоді і практично одночасно в Києві з помпою проводилася операція під формальною назвою Єрмак і Расмуссен відкривають нову робочу групу з питань безпеки України та євроатлантичної інтеграції. У розвідці така операція називається операцією прикриття. Вона прикриває основну операцію. Це операція Єрмака з прикриття його ОП. Расмуссена, колишнього прем'єр-міністра, колишнього генсека НАТО, а нині власника і керівника досить успішної інтелектуальної лобійської групи, Єрмак наймає як лобіста. Термін «лобійська компанія» якось ріже слух, тому цей проєкт, цю мильну бульбашку анонсовано, сміється як робоча група Єрмака Расмуссена. Їхнім попереднім проєктом була серія міжнародних форумів з просування формули миру Зеленського з 10 пунктів у Копенгагені, Саудівській Аравії, на Мальті. Чи ви зараз щось чуєте про цю формулу Зеленського? Вона померла. Померла ще на другій конференції у Джидді. Закордонні спостерігачі відзначали там дивну річ, що українська делегація разом із Єрмаком блукає мовчки кулуарами, ніяк не просуваючи формулу Зеленського. Там усе взяли під контроль саудити та китайці, які проштовхували свої плани й використали це зібрання. А туди багато людей приїхало у своїх політичних та дипломатичних цілях. Справа проти Романа брутально сфабрикована як помста за те, що він оприлюднив правду, як Зеленський, Єрмак злили росіянам операцію по вагнерівцях. На прикладі заслуженого офіцера-патріота кліка Єрмака хоче продемонструвати суспільству, що вона зробить з кожним, хто посміє викривати злочинну діяльність кліки, яка окопалась на Банковій. Сьогоднішнє судове засідання було демонстрацією наруги над судочинством і брутальною наругою над елементарною законністю. Мабуть, для цього було вибрано так званого суддю Трубіцина. Це він під час Революції Гідності незаконно розправлявся з протестувальниками. Його вину після революції визнала Вища рада правосуддя. Тепер з такими, як Трубіцин, кліка Єрмака Зеленського намагається будувати репресивний режим за образом, як в Московській імперії зла. Так от, аби приховати правду від суспільства, цей Трубіцин вирішив засідання проводити в закритому режимі. Хоч там ніяких таємниць не було, і тим більше розглядався запобіжний захід.
З залу були видалені журналісти і всі небайдужі громадяни, їх було кілька десятків. І увага, навіть нині діючі депутати, я точно знаю, що у них є допуск до держтаємниць. А на оголошення рішення до зали були допущені тільки журналісти і діючі депутати. З неймовірними зусиллями я все-таки потрапив до зали. Мене роздратувала відсутність будь-якої реакції з боку журналістів, так і депутатів на ганебне і незаконне рішення залишити ще на 2 місяці під вартою Р. Червінського. Мені одному довелося посилати цього мерзотника Трубіцина за російським кораблем. Моє застереження суспільству: будьте пильними, не мовчіть, бо завтра може бути пізно. Постскриптум: багато хто думає, що з владою будемо розбиратися після війни. Це хибна думка, з такою владою невідомо, коли війна закінчиться і чи закінчиться. Не забувайте, що не Зеленський, Єрмак воюють, вони тільки заважають воювати нашим ЗСУ, безсоромно розграбовуючи нашу країну. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.